Тому що саме, да, саме е, завдячуючи тому, що е, ми освітяни, е, бо спорт – це теж освіта, це теж спортивна, але освіта, звичайно. Марічка, о, знаєте, надбала таких гарних собі е, дів-, дівчат, які по життю з нею йдуть, і з якими вона не розстається. Мені дуже приємно, мої любі, що ви такі гарні сьогодні, що ви такі усміхнені, що ви неймовірно виглядаєте, що ви дружите так багато років. Це дуже дорого коштує. Я бачу, що теж якісь сюрпризики маєте сьогодні. Давайте я вам передам це слово, вітання. Бонусні в мене для кожної з вас будуть. І подарунки я теж приготувала. Разом із Марією Юріївною. Хто перший починає? <laughs> Пані Тетяно, прошу.
Шановні друзі, сьогодні дійсно для нас дуже такий важливий день, таке світле свято, тому що в цей день народилася Марічка. Це ім'я, ну, звучить як гірська річка, звідки вона родом, з цих прекрасних Карпат, де теж в неї там була в гостях, дуже вона щира, така приємна. І багато хто жмеринки, мабуть, знає Шишкори і ці прекрасні краї. І мені що хочеться сказати сьогодні, що я пам'ятаю, як Марічка прийшла в нашу четверту школу, це було більше тридцяти років тому, і вона відразу якось, ми всі відчули, і вчителі, і учні, і батьки, що вона вчитель від Бога, як кажуть. Тому що настільки вона була креативна, така творча людина, з ентузіазмом. І дуже повезло особливо тим учням, у яких вона була класним керівником. І наскільки я знаю, що до цих пір ці учні спілкуються з нею, приходять з квітами, з бажанням поговорити з нею. І це, мені здається, сама велика нагорода для кожного вчителя. Ну і потім вона працювала в школі, ну можна згадувати багато чого, але часу немає на все. Той захід такий для директорів шкіл, коли всі були в захваті, як вона його підготувала разом з батьками, з учнями. І, звичайно, що коли вона стала тренером, то багато батьків жмеринчан дуже хотіли, щоб саме до неї в групу попали діти. Про це вже Ольга казала. І мій внук ходив, але не вийшло сину, він теж колись, але вийшло, що група була не того віку. Тому за це велика дуже подяка, тому що не тільки ці учні здобували, ну, вихованці твої, Марічка, високих таких нагород саме в спорті, а саме головне, що ти для них була і другою мамою, і товаришем.
І ти їх так виховувала, що вони становилися людяними, такими, цінили дружбу. І дуже багато таких рис, які вони б не знайшли на вулиці, коли ну, бігають між собою, а саме коли вони ходили до тебе. Ну, а побажати мені хочеться того, що робить людину щасливою. Це, я вважаю, три речі. Перше – це любов, ну, в самому широкому розумінні цього слова. І любов до свого чоловіка, для, до дітей, до внуків, до своєї батьківщини, до свого краю, ну, до всього, до життя. І це в тебе завжди було і є, і щоб це все продовжувалося. Друге, це, звичайно, улюблена справа, якою людина займається, тоді вона щаслива. В тебе теж, теж все це було, і думаю, що буде довго ще продовжуватися, можливо, щось нове буде в твоєму житті. І третє, це, звичайно, здоров'я, щоб вистачало сил на все, потрібно, щоб було міцне здоров'я, і ти повинна про це дбати. Тому що здоров'я – це ще не все, звичайно, але без здоров'я все інше – це ніщо. Тому, Марічка, з днем народження від всієї нашої родини Кузєвих ми тебе вітаємо, любимо і поважаємо.
Дорогі друзі, мені сьогодні було приємно почути таке слово «я із завезених». Я теж із завезених. Я не жмеринчанка. Але так склалась доля, що в тому ж далекому вісімдесят восьмому році, як і тріада наша, я познайомилася з Марічкою. Мене колеги питають, сім'я, де ти її знайшла? Ти була в якій школі, вона була в спортивній школі, де ти її знайшла? А знайшла я її на Позняку, там, де вона раніше жила. Я привела дітей на екскурсію, а Марічка вийшла, от як ми зустрілись, так і по сьогоднішній день. Тому я хочу цей келих підняти за людину, яка вміє дружити. Майже сорок років. Я не буду розказувати подробиць, але дійсно людина, яка вміє дружити. А насправді, Марічка, я хочу сьогодні привітати тебе з таким гарним ювілеєм і сказати, що коли народилась ти в тому ювілейному році в Карпатах, на Прикарпатті, за твоїми плечима з'явився Янгол. Сьогодні в тебе за плечима їх сімдесят. Тож я бажаю, щоб як мінімум ще стільки років в тебе з'являлись за твоїми плечима янголи, які будуть тебе оберігати, охороняти і вести по життю. З ювілеєм, з днем народження!
Моя дорогенька Марічечко, ти знаєш, тебе всюди багато. І ми не Ю Т Т, не ТЮТ, не Т Т Ю, абсолютно. Але ми всі твої подруги. І оті е, Т, Т і М теж наші подруги. І якщо тако покопатися глибоко, то з Тетяною ми в одній школі з тобою дружили, з Тетяною ми друзі і подружки по дівішнику. Наталка теж наша з дівішнику, вона і там, і там, кругом теж є. З Тетяною ми дружимо дуже плідно і з Юлією, тому що ми колеги-директори. От, подружки. Подружки через дефіс. От, і ти з нами подружка. І я навіть не знаю, в якій іпостасі я тут є. Знаєш, ну, перш за все, тому що ми подруги, дійсно. Ще нас об'єднує оцих трьох те, що в одної внук у тебе був твоїм підопічним, в другої син і в третьої син. Я тобі дуже завдячую тим, що з першого класу, ні, пардон, з другого класу, ти е, виховувала мого сина. Ти дійсно виховала справжнього бойця, спортсмена, людину. Ти знаєш, ти пам'ятаєш ті роки наші, коли ми були талісманом команди? От ми сидимо через стіл із твоєю подругою, тренером, яка до нас дуже часто приїжджала. Ми переморгнулися і кажемо, о, почула Тамара. Так. Ми були дійсно талісманами команди, у нас не було суперників, аж тільки десь Теплик нам заважав. І якщо е, пан Віталій помилився трошки, потім я скажу в чому, він не помилився в тому, що Марічка дійсно вміє працювати з батьками. За нею їхав цілий екіпаж, вагон завжди батьків. І на чолі з біланами, правда? Колись ми в Нікішині на відбіркових змаганнях боролися так, що просто. І побачили, що там була підстава. Таке, на жаль, в спорті буває. І е, мій чоловік аж до міністерства добився, щоб довести, що підстава була. І тоді нас запросили на змагання е, всеукраїнські в Одесу. І ми в молодій гвардії вибороли перше місце, вболівали, кричали так, що ж позахрипали. Ну ви собі не уявляєте, як зустрічали в Жмеринці чемпіонів України, молодих пацанят з, з Марічкою на чолі. Це було, я вам скажу, коли потім, бо мені буде, мабуть, запитання.
Да.
Бачите, яка я все знаю.
От, то я вам скажу так. По-перше, всі батьки з транспарантами, з прапорами України. Було оголошено, що прибуває потяг, прибуває, я голосно говорю, прибуває потяг із Одеси до Жмеринки і везе він чемпіонів України з волейболу. Ви уявляєте собі, що то було для, для, для Жмеринки. А потім уже були Клепко, потім був Виєцький, потім був Кисилюк, потім Марічка заслужений тренер України. І взагалі ніяк не вкладалося в наших мозгах, як це гімнастка могла навчити дітей бути волейболістами. Але могла, тому що в неї дійсно справжній підход до дітей, справжній підход до тієї праці, до справи, яку вона виконує. Марічка, я знаю, як ти пам'ятаєш всіх своїх вихованців, як вони тебе люблять. І е, ти так їх виховала, що сьогодні твій отой Антошка-Капітошка на змаганнях, правда, не з, волей, не з волейболу, а з бадмінтону, але мені дав доручення. Е, ти знаєш, ти вступила в такий гарний вік, тобі сімдесят. Ти наздогнала свого Володічку, якого ти безмірно кохаєш. Ну, крім Володі, вона всіх чоловіків дуже любить, знає, я вам скажу. От. Но саме велике кохання, вона йому ніколи не зраджувала, саме велике кохання – це Володя. І сімдесят років Марічка, то вчені вже довели, з сімдесяти до вісімдесяти, найпродуктивніший вік. Тому ви з Володею можете зараз тільки розпочинати, мандрувати, строїти плани, будувати ваше життя до вісімдесяти. А там як Бог дасть, а Бог дасть вам дуже багато, бо ви дуже гарні люди. І ось Антошка Капітошка тобі передав
Давайте допоможу. Супер, там щось є, клас. Я дуже люблю сюрпризи. Так, бо що це є?
подарунковий сертифікат. І ви з Володією е, обов'язково романтичну вечерю після всіх гостей своїх, колись ти там всі відсвяткуєш день народження, бо сьогодні багато не прийшли, ще хочу з тобою святкувати. Так от, подарунковий сертифікат у ресторан Сумребі Марічка з Володією. Вітаю тебе з ювілеєм!
А, Тамара Леонідівна, ну я скажу чесно, нічого собі вечеря.